І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Цю другу десятку вервиці.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Третю десятку помолімося, дорогі мої, за те, щоб дух героїзму тих борців за волю України, які в свій час боролися за те, щоб ми були вільні, те, щоб ми мали вільну Україну, щоб вони нас надихали сьогодні цей дух героїзму проявляти у молитві, у свідомості, у любові, в мирі і в спокої. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В Христі, браті і сестри, в дусі тої любові, яка сповнює наші серця, помолімося за всіх тих, хто противиться волі українського народу, за всіх тих, хто зараз сповнений ненависті, хто задумує різні задуми і повстає проти власного народу. Помолімося, щоб Господь навернув їхні серця, щоб Господь зм'якчив їхні серця і щоб вони відвернулися від тої чорної, від тої гріховної справи, на якій стоять, і щоб ми з вами змогли з Божою поміччю досягти тої мети, задля якої ми вийшли із наших домів. Помолімося за всіх наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В єдності сила народу. Дорогі в Христі, те, що ми так чисельно зібралися на молитву, вказує на те, що наш народ є боголюбивий, боговибраний. Знаєте, я сьогодні дуже зрадів, коли почув, скільки людей вийшли на Майдани. Моє серце дуже раділо, що по всіх обласних центрах, і в Донецьку, і в Криму, вийшло дуже багато людей. І всі об'єднані. Ми сьогодні молилися за цю єдність. Молитва ламає мури, мури, якими обгороджують себе люди, які бояться. Страх не має місця там, де є любов, там, де є єдність, там, де є братерство. Тому, дорогі в Христі, обнімімо друг друга, як ми співаємо у воскресній утренні. Візьмімось за руки. Я закликаю, візьмімось зараз за руки, щоб ми побачили один одного, побачили брат брата. І щоб ми справді, як народ, єдиний, боголюбивий, молитвою перемагали зло. Я так пригадую собі такий момент, коли на Помаранчевій революції ми з семінаристами йшли по Києві. Одна старенька бабця російською мовою сказала: «Вот до чего довели, даже церковь пошла».
А я вам хочу сказати, що ми всі є церква, ми всі є Божий люд, ми є хрещені в ім'я Ісуса Христа, ми спасені Його кров'ю, ми вже є спасені. Тільки треба прийняти від Бога цей дар, дар, який Він нам подарував як своїм дітям. Тому сьогодні закликаю, щоб ми не зупинялися, але молитовно цей дух продовжували молитви. І тоді, коли ми танцюємо, і тоді, коли ми співаємо, щоб в наших серцях був Христос. Бо сьогоднішнє Євангеліє нам вказує на те, що там, де є Христос, там є світло, там нема зла. Там, де є Христос, там біси втікають. Там, де є Христос, там є небо, там є Бог. Я дуже дякую за цю спільну молитву. І ще раз нагадую, що молодь продовжує молитовні чування у храмі, гарнізонному храмі Петра і Павла, тут поруч, з правого боку від сцени.
Дорогі в Христі, а зараз справді візьмімося за руки чи обнімімо одне одного і в дусі єдності, єдиним серцем і єдиними устами помолімося оцей молитовний гімн нашого народу.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти. Ось Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти
Я рухаюсь. Та я рухаюсь, то туди, то сюди. Дякую.
Би сказати, що сьогодні Львівська духовна семінарія разом з віце-ректором отцем Орестом Демком їде до Києва на Майдан.
А Дрогобицька ще минулого тижня поїхали!
Молодці! Ми ще зараз разом трошки, знаю, що ви сьогодні вчили декілька пісень, і ми так декілька маленьких, таких коротеньких пісеньок, які можемо дуже часто їх повторювати, зараз потрошки ще заспіваємо. Добре? Дуже коротенька пісня. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Три, чотири. І доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Тепер, щоб в Києві почули. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Між нами Христос є між нами, між нами, між тебе. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріти Ісуса і з ним разом йти. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріти Ісуса і з ним разом йти. У церкві між тебе, де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріти Ісуса і з ним разом йти. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріти Ісуса і з ним разом йти.